Дорогі друзі, сьогодні хотів би укріпити свою і вашу віру однією дивовижною біблійною історією. Особисто я, коли читаю цю історію, то ну, жити хочеться, це як ковток свіжого повітря. Навіть мені чомусь здається, що на цю тему я десь вже в цій церкві проповідував, але в мене є побудження сьогодні знову пригадати цю історію, тому що сама по собі ця старозавітня історія є дуже цікавою, насиченою, контрастною. Але разом з тим вона стосується не тільки тих подій, про які вона описана безпосередньо, але наповнена важливими біблійними символами, прообразами і, і стосується безпосередньо нас. Давайте ми прочитаємо цю історію. Вона починається в другій книзі Самуїловій у восьмому розділі. Вона стосується Давида, коли ці всі гоніння, переслідування, митарства Давида під час переслідувань Саула, вони вже закінчилися. Описується, скажімо, така стабільність, початок стабільності царства Давида. І в восьмому розділі другої книги Самуїлові, в шістнадцятого вірша, ми читаємо про те, як формується уряд Давида. І це також вносить таку, таку думку стабільності, постійності, статичності його царства. З шістнадцятого вірша ми читаємо: «А Йоав, син Церуї, був над військовими, а Йосафат, син Ахілудів, був канцлером, а Садок, син Ахітува, та Ахімелех, син Евіятара, були священники, Сарая був писарем, а Беная, та, а Беная, син Егояди, був над Керетянином та над Пелетянином, а Давидові сини були начальниками царського двору». Є цар, є новий цар, навколо нього об'єднується весь народ, формується уряд, усі розставляються на свої місця, і ось вона починається стабільність царства Давида. І далі дев'ятий розділ із першого вірша ми читаємо: «І сказав Давид, чи є ще хто, хто позостався із Саулового дому?» І знаєте, якби тут була якась пауза в залі, коли Давид сказав цю фразу, це дуже багатьох би насторожило. Чому? А тому, що є певна тенденція, що коли приходить новий цар, коли формується новий уряд, то починається що? Починається переслідування тих, хто може, хто може мати потенційну загрозу для новосформованого царства. І в древні часи завжди було так, що коли формується новий уряд, особливо з якоїсь іншої династії, як в даному випадку, то починаються певні репресії і починається знищення отих, хто може містити якусь потенційну загрозу новому царству. Та навіть і в наш час, в цивілізований час, коли мова йде, звичайно, не про фізичне знищення, але, по крайній мірі, часто буває так, що новий уряд, нова влада починає займатися політичним знищенням тих, хто може може складати якусь потенційну небезпеку новому уряду. А в деяких навіть сучасних держав не тільки йде мова про політичне знищення. Тому, друзі, така тенденція. І знаєте, коли в залі, напевно, прозвучали ці слова, чи є ще хтось, хто позостався із Саулового дому? А Саул – це попередній цар. І не просто попередній цар, а цар з іншої династії, скажімо так. І не просто з іншої династії, але той, хто системно, послідовно переслідував нового царя в минулому, робив засідки, робив різні плани, стратегії і декілька разів мало не вбив його. Але далі звучить наступна фраза. «Я зроблю йому ласку ради Йонатана». Це вже трошки м'якше звучить, якось обнадійливо звучить, але все-таки може викликати певні підозри, правда? Чи не є це спроба якось заманити прихильників попередньої влади, попереднього царя, якось наблизити для того, щоб знищити його? І ось ми читаємо далі. А при Сауловім домі був раб, а ім'я йому Ціва, і покликавши його до Давида, а цар сказав йому, чи ти Ціва, а той сказав, раб твій. І ми можемо тільки уявити, що відчував цей раб. Ми не знаємо, як він далеко добирався до місця зустрічі з царем, може він десь чимось їхав, а може йшов, але чомусь в мене таке враження, що він йшов туди як останній раз. Тому що він був, із, він був безпосереднім і близьким рабом і член, скажімо так, уряду і команди попереднього царя. І, мабуть, важко було йому йти туди. Я пам'ятаю, як наші старші пастори, служителі розказують, коли ка ге бе колись викликало їх, і вони йшли туди, прощалися з сім'єю, прощалися з дітьми, з родиною. Вони розуміли, що ця зустріч може бути останньою. І ми можемо тільки уявляти, за яким серцем йшов він туди. Але ми читаємо далі з третього вірша. «І сказав цар, чи немає вже кого із Саулового дому, щоб я зробив йому, написано, Божу ласку». В попередньому тексті ми читаємо, що він хотів зробити ласку заради Йонатана. Ну, це десь ми можемо ще вважати якоюсь такою людською ласкою, правда? Заради друга. Тому що ми пам'ятаємо, що Давид, він заключив, заключив союз, він був в дуже близьких відносинах із Йонатаном, сином Саула. І ось ми, друзі, читаємо, що Давид, який є одним із біблійних прообразів Ісуса Христа, він підмічає такий момент, щоб я зробив йому Божу ласку. Не людську ласку, але Божу ласку. І зараз ми з вами побачимо, що таке Божа ласка, або в інших перекладах українських Боже милосердя, <clears throat> або Божа милість. І сказав Ціва до царя, є ще син Йонатанів, кривий на ноги. Декілька разів в цьому тексті буде підмічатися цей момент.
Ми пам'ятаємо цю історію, що коли няня цього сина Йонатана, вона переховувала його, намагалася врятувати його життя, він впав, він травмувався, написано, що він кривий на ноги. Можливо, він був паралізований, можливо, ці ноги були переломані. Ми, важко нам сказати, але він от був з таким от важким станом здоров'я. І сказав йому цар, де він? Сьогодні нам цікаво, легко читати цю історію, розуміючи її завершення. Але я більш ніж переконаний, що ці перші учасники цієї історії, це було непросто. Не просто цьому рабу, мабуть, було йти в цей царський дім. Мабуть, не просто було зізнаватися, що ще хтось лишився таки в живих із дому Саула. Неважко було казати, не, не просто було казати, де він зараз знаходиться. І сказав йому цар, де він? А Ціва відказав цареві, ось він в домі Махіра, Аміїлового сина в Лодеварі. Чому так складно? Мабуть, десь переховується, правда? Мабуть, десь він переховується, він не, він не живе публічним таким е, життям, суспільним життям, тому що не в тій ситуації. В його ситуації треба переховуватися, і кожен день для нього може бути останнім. Десь мало би все помінятися, якщо йти чисто людською логікою, то те, як Саул переслідував Давида, прямо дзеркальні дії мали би поступити у відповідь, і так само би Давид мав би переслідувати усіх послідовників і нащадків Саула. І цар Давид послав і взяв його із дому Махіра, Аміїлового сина, з Лодевару. І прийшов Мефівошет, син Йонатана, Саулового сина, до Давида, і впав на обличчя своє, і поклонився. Він прийшов не як царський син, не як той, хто є нащадок царя Ізраїля, який багато років правив, не як той, хто виховувався серед князів ізраїльських, а він прийшов як раб. І написано, він впав, поклонився, він також, мабуть, розумів, що ось він останній день мого життя. І прийшов Мефівошет, син Йонатана, Саулового сина, до Давида, і впав на обличчя своє, і поклонився, і Давид сказав: Мефівошете, а той відказав: ось твій раб. І сказав йому Давид: не бійся. Як ви думаєте, чому такі слова «не бійся»? Мабуть, були причини їх говорити, правда? Можливо, його вираз обличчя, можливо, його поведінка. Давид бачив це, і відповідь він каже: не бійся. Друзі, ми коли уважно читаємо це уривок, коли ми збираємо по зернинках оці окремі слова, словосполучення, які десь говорять не тільки про загальний історичний фон, а навіть про емоції, це малює картину нашій свідомості. Це малює картину нашій свідомості, і ми розуміємо, що там відбувалося. Він каже: не бійся.
Бо справді зроблю тобі ласку ради батька твого Йонатана і зверну тобі все поле твого батька Саула. І ти будеш завжди їсти хліб при моєму столі. А той уклонився і сказав: що твій раб, що ти звернув до такого мертвого пса, як я? А цар кликнув до Ціви Саулового слуги і до нього сказав: усе, що було Саулове та усього його дому, я дав синові твого пана. І будеш працювати йому на землі, ти і сини твої та раби твої, і будеш приносити з урожаю, і буде їс, і буде хліб для сина твого пана, і він буде його їсти, а Мефівошет, син пана твого, буде завжди їсти хліб при моєму столі. А Ціва мав п'ятнадцять синів і двадцять рабів. І сказав Ціва до царя: усе, як накаже мій пан цар своєму рабові, так зробить твій раб. А Мефівошет, сказав цар, буде їсти при моєму столі, як один із царських синів. А Мефівошет мав малого сина на ім'я йому Міха, і всі, хто мешкав у домі Ціви, були раби для Мефівошета. А Мефівошет сидів в Єрусалимі, бо він завжди їв при царському столі, і він був кривий на обидві свої ноги. Отака цікава історія, друзі. Ми бачимо, як вона неоднозначно починається, який страх мають і раб, який страх має і сам Мефівошет, і це прямо в тексті озвучується. І подивіться, як все міняється. Все міняється з двох причин. По-перше, Давид хоче зробити йому ласку заради Йонатана, батька його. По-друге, він хоче зробити йому яку ласку? Божу ласку. Це дуже важливо, тому що коли ми кажемо про людську ласку, ми згадуємо там, наприклад, учнів Ісуса Христа, які сказали, а скільки разів прощати? Сім разів. Вже вони відповідь якусь пропонують. Так от Божа ласка – це дещо інше. І ми, друзі, бачимо, наскільки ця історія контрастна, тому що ця людина чисто по-людському була достойна смерті. Але він не просто не знищує свого опонента, якогось потенційного, потенційного того, хто в майбутньому може претендувати на владу, але він його настільки возвищує, як свого особистого і рідного сина. Саул був царем. Йому належали найкращі землі в Ізраїлі. А навіть ті, які не належали, ми пам'ятаємо, що він собі брав їх силою.
Він був з племені Веніаміна, і Єрусалим був на території Веніаміна. І ми розуміємо, що це були центральні землі, це були найкращі землі, це були столичні землі. Це по наших мірках сьогодні, мабуть, були всі землі десь в пригороді Києва, які мали би належати новому царю, тому що він має таку владу, має такі повноваження, але він у ці кращі, найкращі землі віддає кому? Внуку свого ворога, який гонив його по лісах, по пустелях, по печерах, який, який декілька разів вже ось-ось мало не вбив його. Чому так Давид робить? З двох причин. Він був в союзі з Йонатаном. Він заключив з ним союз, і він був завіт, і він був вірний цьому завіту. І друга причина, Давид це робить для того, щоб Бога показати, для того, щоб Бога представити. І він каже, я зроблю йому Божу ласку, я йому зроблю Боже милосердя, Божу милість. І ми можемо тільки уявити цю картину, текст біблійний декілька разів підмічає, що е, за одним столом, за царським столом буде сидіти Мефівошет, і він буде їсти із царського столу. Йому не буде потреба заробляти, йому не буде потреба якось дбати про своє майбутнє, тому що він буде повністю усім забезпечений, як, як син царя. Не внук вбивці і переслідника, а син царя. Декілька разів в цьому тексті піднімається, що він був кривий на обидві ноги. І ми можемо тільки уявити цю картину. Я, знаєте, не раз помічав, коли в сім'ї є дитинка з особливими потребами. Особливо, якщо це важкі випадки, Де Це Пе або синдром Дауна, аутизм, то десь, знаєте, в батьків виробляється певний трошки такий якийсь комплекс, і вони, ну, зайвий раз не афішують цього. І десь, коли особливо якісь багато гостей, десь намагаються якось, ну, погодувати цю дитинку, якось так, знаєте, так десь так трошки в стороні. Тому що трошки важко з ним в цій ситуації, та й не хочеться якось на показ показувати всі ці, ну, всі ці такі, знаєте, важкий стан здоров'я. Ну, це все непросто, це все дуже боляче. З однієї сторони, вони дуже люблять цю дитину і не уявляють свого життя без неї. З іншої сторони, виробляється такий певний стиль, знаєте, стиль комунікації, взаємодії з цим світом. І ми можемо тільки уявити цю картину, коли, коли царський бенкет, коли царський прийом, коли усі зібралися топові персони, як сьогодні кажуть, віп-персони, коли зібралися, ну, відповідні люди, і там, ну, мабуть, якась серйозна програма, і там все продумано, все сервіровано. І ось поміж оцими всіми князями ізраїльськими хтось, вибачте, плете свої ноги, може на милицях, а може його несуть під руки, ведуть, ми не знаємо. Ну, це все якось не дуже вписується в цю картину. Я собі так допускаю, що, мабуть, ті люди, які трошки далі знають цю ситуацію, чи, можливо, якісь посли з інших країн, дивилися на цю, на цю людину, яка пробирається до цього столу, то, мабуть, думали, що це хтось, мабуть, дуже-дуже близький, хтось дуже-дуже рідний і хтось дуже-дуже важливий, що він удостоївся честі портити картинку, псувати картинку і бути за цим столом. І, мабуть, дехто запитував, а хто це такий? Чого він тут? Може, це син Давида? Та ні, це не син Давида. Це внук Саула. Саула? Того Саула? Да, це внук Саула. А чо, а як це? Чого він ще живий? А тому що, а тому що Давид, він в союзі, він в завіті з Йонатаном. І, і Давид вирішив явити ласку Божу, милосердя Боже. Друзі, крім того, що це в той час історія була дивна, контрастна, неймовірна, яка викликала дуже багато питань, багато роздумів, там є дуже серйозний символізм. Там є закладений дуже серйозний символізм. Тому що так само, як Йонатан, взагалі Йонатан цікавий, друзі, не тільки Давид є прообразом Ісуса Христа. Ми розуміємо, що в окремих, звичайно, періодах свого життя, ми не кажемо про всі поступки. Але цікаво, що в якійсь мірі і Йонатан може бути прообразом Ісуса Христа. Погоджуєтеся? Тому що Йонатан, він був одночасно дуже близьким до Саула, це був його рідний син. Але з іншої сторони, він був дуже близький до ворога Саула, до Давида. І він був, мабуть, в одинаково тісних відносинах з одним і з іншим. Цікаво, що наш Господь і Спаситель Ісус Христос, Він так само. Він одночасно є дуже близький до Бога Отця. І разом з тим Він є дуже близьким до нас, тих, які колись жили в гріху. А можливо, зараз ще хтось живе в гріху. А гріх – це ворог Божий. І ті, хто в гріху, це вороги Божі. І ось Ісус Христос, Він є одночасно близьким до Бога Отця, одночасно близьким до нас. І тому Він названий і Сином Божим, і ще ким? І ще Сином людським Він названий. І Ісус Христос, Він отакий особливий союз, завіт заключив із нами. Він заключив з нами особливий союз і завіт, тому що ну, Він з нами якби ну, не рідний по гріху. З Отцем він рідний, а з нами ні. Він з нами союз заключив, він з нами завіт заключив.
І всі, хто в союзі і в завіті з Ісусом Христом, вони є, вони є причетними до цієї ласки Божої, до цієї милості Божої. І Господь в Ісусі Христі ставить нас на оці, на оцьому бенкеті, щоб ми їли хліб із царського стола. Щоб ми не просто топтали цю грішну землю, але щоб ми їли хліб із царського стола. І, можливо, зі сторони ангели, коли спостерігають за тим, що відбувається в світі, вони просто диву даються, як оце от нещастя, яке жило в бунті проти Бога, яке противилося волі Божій, і гріхи якого прибили Ісуса Христа до хреста, Він сьогодні сидить тут. Це хто такий? Це хто такий? Це може хтось дуже близький до Бога? Ні, це ворог Божий, який поріднився з ним в Ісусі Христі. І тому, коли ми з вами читаємо Новий Заповіт, коли ми з вами читаємо, наприклад, послання апостола Павла до Ефесян, послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ із четвертого вірша. Другий розділ із четвертого вірша. Давайте ми побачимо, яка тут паралель між цими двома історіями. Бог же багатий на милосердя. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, на тому царському бенкеті за царським столом, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас в Ісусі Христі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас. То дар Божий, і не від діл, щоб ніхто не хвалився. І зауважте, оцю думку апостол Павло закінчує десятим віршем, який спонукає уже нас до певних дій, до продовження цієї історії. І ця от історія Давида, вона є в нашому житті, може продовжитися. Бо ми, його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Давайте ще раз. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Господь нам розказує історію Давида, Йонатана, Мефівошета, його сина Міхи. Господь нам розказує цю історію про Ісуса Христа. Він це зав'язує в одну картину спасіння, а потім звертається до кожного з нас і каже: дорогі брати і сестри, а які у вас плани сьогодні? Які у вас плани на сьогодні?
Дорогі друзі, я хотів би закликати сьогодні кожного з нас запланувати прямо сьогодні, проявити до когось ласку Божу. Не людську, бо я думаю, що в кожного з нас в житті, в нашому оточенні є такі люди, яким уже ми, в принципі, ласку людську, милосердя людське явили, правда? Совість нас уже не осуджує. Зробили ми все, що могли, і хрест на них поставили. Тому, дорогі, дорогі друзі, сьогодні на основі Слова Божого, на основі цієї історії, мій заклик до кожного із нас. Давайте заплануємо прямо сьогодні, не завтра, не післязавтра, а прямо сьогодні явити комусь ласку Божу, явити комусь милосердя Боже. Може, це буде виражатися в прощенні когось, може, це буде виражати в прийнятті когось, може, це буде виражати в заступництві за кимось, може, це буде виражатися в словах, а може в якихось діях. А давайте ми прямо сьогодні заплануємо явити ласку Божу комусь. Нехай це може, ну, настільки буде дивно, настільки це буде контрастно, що зі сторони з цього хтось посміється. Як хтось міг би казати, що в оцю загальну помпезну картинку не вписується оцей хлопчик, який плете свої ноги за царський стіл і сидить десь там по праву чи ліву сторону. Може, це дивно комусь здасться, але це дуже добре, брати і сестри, бо якщо це буде дивно виглядати, то тим більше хтось цим зацікавиться і скаже, що це було? Так не роблять. Так, люди так не роблять. Це було Боже милосердя. Це була Божа ласка. Нехай Господь благословить нас на це служіння сьогоднішнього дня. Сьогодні чудовий день для таких справ, правда? Господь в суботу робив дуже багато добрих справ. Давайте ми сьогодні будемо молитися про те, щоб Господь дав нам сили, Духа Святого, віри і рішучості сьогодні явити комусь ласку Божу, милосердя Боже. Амінь. Давайте за це помолимося. Святий Господь наш Отче Небесний, ми дуже дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке надихає нас, яке окриляє нас. Ми щиро вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти зробив для нас в Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі за Твоє спасіння. Ми дякуємо, Боже, за цей ковток свіжого повітря, за Твою благодать, яку ми бачимо в Слові Твоєму і в Сині Твоєму, і в нашому Спасителі Ісусі Христі. Господи, ми хочемо, щоб ця благодать і Твоє милосердя не зупинилося на нас. Благослови нас сьогодні вірою, рішучістю піти до того, до кого, можливо, важко сьогодні йти, до того, хто, можливо, ворог мій чи якийсь неприятель мій. І, Господи, в нас вже немає людських сил для того, щоб іти і щось робити, але, Боже, дай нам сьогодні віру явити Тебе.
проявити Твоє Боже милосердя. Нехай, Господи, в цьому прославишся Ти і станеш ще більш видимий в нашому оточенні, в нашому середовищі, станеш ще більш видимий в свідомості тих людей, в свідомості яких Ти загубився, Господи. Благослови нас в цьому. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, всемогутньому Богу, Спасителю, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.